Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри, сьогоднішній недільний день, неділі 10 по П'ятидесятниці, ми з вами чули історію з Євангелія, оповідання про зцілення біснуватого отрока. В Євангелії говориться, що після того, як Христос піднімався на гору Фавор зі своїми учнями для того, щоб преобразитися во славі і привідкрити своє божество апостолам, після цього, зійшовши з гори, внизу його чекало уже багато народу. І вже в оселях Капернаума до Христа Месії підходить батько своєї дитини, отрока, яким був хворий. Хворий був на те, що він біснувався. І сказано, що його біснування проявлялося тим, що він в новолуння, тобто коли місяць переходив в нову фазу, настільки біснувався, що кидався то в вогонь, то в воду. І ось підходить батько до Спасителя і каже: «Ісусе, Сине Божий, помилуй мого сина, тому що він жорстоко біснується. Так як я підходив до твоїх учнів, але вони не можуть допомогти мому сину. Зціли його». На що Господь відповідає: «О роде неверный и развращенный, доколе вас буду терпіти? Приведіть до мене цього отрока, хворого, біснуватого». І ось привели до Христа, і Господь вигнав біса. І той час цей отрок став здоровим. І вже пізніше, коли учні були наодинці зі своїм Спасителем, своїм Учителем, питають його: «Скажи нам, Господи, а чому ми не змогли його зцілити? Адже в Євангелії сказано, що Господь дав уже владу і апостолам наступати на всякі змія, нечисту силу, ісцеляти, хворих ісцеляти, прокажених очищати, мертвих воскрешати. А чому саме в цьому випадку апостолам не вдалося?»
Зцілити цього отрока. На що Господь відповідає їм: по невір'ю вашому. І далі доповнює, що якби ви мали хоча б віру в гірчичне зерно і сказали би горі цій перейди туди, вона би перейшла. І далі Господь доповнює, що род цей, тобто род який? Род нечистої сили, демонський, виганяється тільки молитвою і постом. Ось сьогоднішнє таке коротке, але навпрочуд сильно збагачене подіями і замислом євангельське оповідання. Що ми з цього можемо винести, дорогі браті і сестри? Перше, це те, що Євангеліє звертає увагу, що, як пишеться, що отрока особливо проявлялося його біснування в новолуння. Він кидався то в вогонь, то в воду. Про що це говорить? Це говорить, що причиною його біснування було не фази місяця, не якісь там події, зв'язані із місяцем. Хоча людина, як творіння Боже, також пов'язана з природою. Є пори року, літо, осінь, зима, весна. Людина змінюється також якісь процеси в організмі. Але в даному випадку потрібно розуміти, що диявол, він же ж не діє напряму. Він же ж ховається. І от ховається він під прикриттям нібито новолуння. І от в новолуння особливо проявлялася ця одержимість. Чому так? Тому що і в стародавньому світі, і в Старому Завіті було багато народів, які поклонялися луні, місяцю, і зв'язували з місяцем всі свої події. І ось біси, демони, вони нібито показують важливість місяця. Але, як пише святитель Іоанн Златоуст, що потрібно звертати увагу не на місяць в даному оповіданні, і не місяць є причиною біснування, а саме демони. Вони ховаються, вони шкодять людині завжди під прикриттям.
І ось, дорогі браті і сестри, тут ще важливий момент, що цей отрок нещасний, сказано, кидався то в вогонь, то в воду. А давайте представимо собі, що це таке. І вогонь, і вода – це як дві стихії, але це дві крайності. Де вогонь, а де вода. І тут говориться, що це біснування, це дьявол часто людей ловить на крайностях. Ми з вами також, на жаль, часто впадаємо в крайності. То ми цю людину любимо, то завтра ми вже її не любимо. То сьогодні нам ця річ подобається, то завтра нам вже ця річ не подобається. А в духовній сфері ще гірші наслідки. Сьогодні ми молимося перед їжею, перед вкушенням трапези і після вкушення трапези, а завтра ми можемо пропустити. Сьогодні ми почитали вечірнє правило, а завтра ми і пропустили. Ті крайності. То ми хочемо поститися і хочемо подражати тим стародавнім подвижникам, які брали на себе велику аскезу і постилися дійсно, по-справжньому постилися. То ми підходимо до батюшки і кажемо: батька, благословіть послабити пост. І вже настільки просять послабити, що по суті це вже не є піст. Таке часто буває. То ми постимося, то ми не постимося. Немає постоянства. Немає постійності в нас у вірі. І от другим прикладом, другим моментом сьогоднішнього євангельського оповідання є питання віри, як однієї із християнських чеснот, основополагаючої, один із стовпів, на якому тримається християнство, це віра. Віра має бути постійна, не кидатись в крайнощі. Ще питання тут, а чому апостоли не змогли зцілити цього отрока біснуватого? Вони ж були учнями Христа Месії. Чому вони не змогли здійснити це зцілення, це чудо? Господь прямо відповідає апостолам: по невір'ю вашому. Тому що Господь далі пояснює, якби ви мали віру хоча б в гірчичне зерно. А яке це гірчичне зерно? Це чуть більше маковки. Що, якби ви мали віру в гірчичне зерно, то ви б могли би переставляти гори.
Але це потрібно розуміти, дорогі браті і сестри, мову Євангелія образно. Це не означає, що прямо потрібно переставляти гори, що віра може переставляти гори. Ми часто також говоримо, такий є вислів. У мене стільки ентузіазму, що я можу аж гори перевернути. Про що це? Це говориться, що в мене стільки бажання щось творити, робити, що я маю надміру сил. Такий є вислів. Так і в цьому розумінні потрібно розуміти, що віра творить чудеса. І віра, яку мали апостоли, далі ми бачимо, ісціляли хворих, прокажених, глухих, німих, воскрешали. Що може бути більше, ніж за воскресіння мертвого? Це і є порівняння, що гора, що можуть і гори переставляти. Віра може людини все. Але приклад гірчичного зерна. Воно ж манюньке таке, малесеньке. Але що з нього може вирости? Велике дерево. Зерно, яке пошкоджене, ніколи не дасть плода. Зерно, яке не справжнє, воно ніколи не дасть колос. І тільки справжнє зерно може дати великі плоди і великі крони дерев. Тому гірчичне зерно говорить про те, що якщо в нас є хоча б оцей стержень постійності, твердості і мужності в вірі, непохитності, то ми можемо з Божою допомогою робити великі справи, що самі аж здивуємося. І третє, про що говорить сьогоднішнє євангельське оповідання, це те, що Господь наголошує, що цей род, тобто род біснування, виганяється тільки такими двома великими чеснотами – молитвою і постом. Хоч зараз, дорогі браті і сестри, уже Успенський піст пройшов, але все одно питання поста завжди актуально. Що таке піст? Багато можна говорити. Піст тире – це воздержання. І ви дивіться, яка паралель, да? Там одержимость, а тут воздержання, здержаність. Коли людина себе здержує в піщі, і не тільки в їді, а взагалі здержує себе в якихось, здержує себе в пристрастях, старається не робити гріха, не йде на повод своїм бажанням усім, то вона очищається.
Преподобний Марк Єгипетський каже, що піст очищує наш розум для молитви, але і молитва без поста також є безплідною. Якщо ми хочемо справжню молитву мати з Богом в своєму серці, то піст, він допомагає нашому розуму, тілу налаштуватися на це спілкування з Богом. Тобто піст очищує душу і розум, але і молитва без поста також є безплідною. Святитель Іоанн Златоуст, пояснюючи це, говорить, що і піст, і молитва – це як два крила, які допомагають людині взлетіти до Царства Небесного. І хоч зараз період, коли вже церквою ми вже нема посту, але середа і п'ятниця залишаються, ми повинні розуміти, що воздержання – це те, чого бояться і злі сили. Це те, що усмиряє і знешкоджує наші пристрасті і допомагає нам взлетіти духовно. Ось таке, дорогі браті і сестри, ми три основні такі моменти сьогодні виносимо. Після цього, дорогі браті і сестри, Господь нагадав учням, що прийде час, коли мені прийдеться пострадати, понести хресні страждання, померти і воскреснути. Чому Господь це говорив в даному історії? Тому що, дорогі браті і сестри, Господь знав, що диявол нападає на людину. І Господь залишає нам орудіє боротьби проти диявольської сили. Це хрест святий, це плоди Його страждання і плоди Воскресіння. Саме плодами Господа нашого Ісуса Христа ми тепер з вами боремося проти духів злоби піднебесної. І от одержимость, вона ж буває різна. Отрок був настільки одержим, що в нього воля була зв'язана. Він навіть не міг подумати, щоб Господь його зцілив. Господь уже зцілює його. Господь зцілює коли? Подає або по вірі того, хто просить, Або по вірі просимого, тобто нещасного, або по вірі той, хто робить саме це чудо. Тобто ознакою важливою для того, щоб здійснилося чудо, потрібна віра в будь-якому моменті. Або тих, хто просить, або просимого, або той, хто здійснює дане таїнство. І ось, дорогі браті і сестри, на жаль, і от ми бачимо і в наш час, що одержимість проявляється і в нас в чомусь. Ми можемо бути залежні від якихось речей, ми можемо бути залежними від якихось справ, пристрастей. Не можемо побороти той чи інший гріх. І Господь сьогодні показує ліки, що ця одержимість чимось або кимось можливо тільки побороти молитвою і постом. Нехай, дорогі браті і сестри, сьогоднішній євангельський уривок, оповідання, де Господь Ісус Христос нам показує, що є істинним і головним для життя, це віра, молитва і воздержання, допоможуть і нам пройти шлях, шлях покаяння, шлях виправлення, шлях очищення во Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Святої неділі вас!